Я ніколи не викидаю лушпиння часнику та цибулі, оскільки це допомагає захистити огірки, що ростуть на грядках, від хвороб та комах. Мені доводиться з цим боротися і на самій ранній стадії їх розвитку, і під час дозрівання, неважливо, де цей овоч росте, в парнику або у відкритому ґрунті. Найчастіше огірки уражаються борошнистою росою простий або помилковою. При простій-на листках і стеблах з'являються невеликі білі плями, які поступово покривають всю поверхню, і листя засихають. Огірки перестають плодоносити. При несправжньої борошнистої роси по всій поверхні листа з'являються жовті плями і огіркові батоги гинуть. Причинами розвитку захворювання вважаються прохолодна і сира погода, недостатній і нерегулярний полив рослин, а також надлишок в ґрунті азотних добрив. Інша хвороба гниль буває стеблова і коренева, їй частіше заражені насіння. На стеблах молодих рослин утворюються сірі водянисті плями, які розростаються і переходять на листя і зав'язі. Тому зав'язі засихають, ще огірки хворіють бактеріозом, збудників якого переносять на грядки комахи або сильний вітер. Тоді на тильній поверхні листя з'являється слиз. Така патологія, як бура оливкова плямистість огірків, вона характерна для рослин, вирощуваних в парниках. Плоди схильні також фузаріозного в'янення. Коли зав'язі відмирають, не встигнувши розвинутися, при мозаїчної хвороби руйнуються всі тканини рослин і втрачається природна пігментація, листя деформуються, плоди викривляються. Вірусний некроз огірків проявляється при недостатній освітленості, овочі дрібніють і покриваються світлими вдавленими плямами, навколо яких шкірка стає темно-зеленого кольору. Крім хвороб, огірки схильні до нападу шкідників, баштанна попелиця комаха чорного або зеленого забарвлення живе на нижній частині листя і вражає батоги рослин разом із зав'язями. Павутинного кліща виявити складно через його маленького розміру, менше 1 м. Особина висмоктує з рослин сік до тих пір, поки воно не загине. Трохи більше кліща чорна блішка. Це жучок темного забарвлення, який стрибає по листю і перетворює їх в решето, висмоктуючи сік рослин і прогризаючи тканини, за кілька днів блішки здатні знищити всі посадки. Липка комаха матового кольору білокрилка – найпоширеніший шкідник, уражені нею рослини жовтіють, листя опадає і плоди не збільшуються. Вона також переносник інфекцій, які ведуть до загибелі посадки огірків. Боротися з хворобами і шкідниками можна за допомогою численних добрив і хімічних препаратів. Але всі вони в тій чи іншій мірі завдають шкоди плодам і можуть бути небезпечними. Тому мені більше подобається використовувати накопичений досвід багатьох поколінь і зберігати кущі огірків здоровими за допомогою лушпиння від цибулі та часнику. Цибулиння насичена різними вітамінами, солями калію, фосфору і заліза, а часникова володіє корисними властивостями знезараження мікробів. Я збираю лусочки в 10-літровому відрі, беру її тільки від здорових сухих цибулин, при необхідності подрібнюю руками. Коли набереться половина відра, роблю настій, заливаю лушпиння окропом до повного і наполягаю протягом доби, періодично перемішуючи всю масу. Через 24 години проціджують настій, а макуха віджимають, залишками мульчують землю в грядці з огірками. У проціджений настій додаю один склянку розмеленого крейди і знову все перемішую. Підготовлений таким чином розчин дозволяє берегти огірки від навали шкідників, він відлякує їх запахом часнику і цибулі. Застосовувати його рекомендується відразу ж, як з'явилися перші два справжніх листка, і оприскувати огірки до закінчення плодоношення. Настій допомагає боротися з хворобами і одночасно збагачує ґрунт і рослини поживними речовинами. Огіркові батоги омоложиваються, не жовтіють і дають до вересня огірочки, а доданий крейда успішно пригнічує всі види огіркової гнилі і нейтралізує кислотність ґрунту. Крім того, він захищає рослини від личинок жучків. Отриманою рідиною регулярно один раз в тиждень оприскую огірки. Роблю це тільки ввечері, щоб від променів сонця на листі не з'явилися опіки. Причому у дорослих рослин акуратно піднімаю і перевертаю кожну батіг і звичайним віником, рясно змоченим в настої оприскую і зовнішню, і внутрішню поверхню кожного листка. Шкідники повзати можуть по всій рослині, але ховаються тільки з тильного боку, надлишки рідини потрапляють на землю і додатково її живлять. Цей простий, але ефективний засіб, насичений активними речовинами, дозволяє мені вирощувати здорові кущі огірків без хвороб і шкідників, а також продовжує період плодоношення і покращує якість овочів.